Хотіли захватити владу, поміняти асоціацію, голову асоціації перевізників. Хочуть зробити свою асоціацію, зробити, підпорядкувати під себе, під певну свою кучку людей, підпорядкувати громадську нашу організацію.
Як відбувалися ці збори, розкажіть ще раз детальніше. І чи вас
Збори це зразу, ці збори зразу після засідання міськвиконкому 5 числа повідомили про збори, мені також повідомляли вечором, не вечором, вечором приїдеш, не приїдеш. Ну, не було, в принципі, після виконкому збирати збори. Я про це наголосив. На другий день мені позвонили, говорять, ми тобі, бери таксі, їдь сюди, говорять, ми тобі дорогу платимо. Ну, я сам можу оплатити дорогу. Через деякий час мені другий товариш дзвонить, пан Срібня дзвонить. Їдь сюди, говорить, ми будемо перебирати голову. Я говорю, як ви хочете перебирати голову, можете перебирати без мене. Говорю, я в ваших зборах не участвую. Ну і там от вийшов цей протокол.
Поясніть, чому саме ці збори були нелегітимні?
Я ж кажу, що на зборах було присутні 23 чоловіка. 23 чоловіка, які були присутні на самих зборах. Решта всіх обзванювали по телефону і запитували, хочеш ти, не хочеш, там будеш чи не будеш. І по телефону я ж не можу говорити, що там відбувалося і яка відповідь, яку відповідь від тих товаришів отримали, яку вони давали по телефону. Сказали, да, говорить, не согласны поміняти голову. От і все.
А ви маєте підписи тих людей, які були на зборах? Тобто звідки ви знаєте про кількість 23?
Підписи так. Є, збори проводили Дорофей Оксана Дмитрівна, от, вона проводила збори, так, але я говорю, там було 42, написано, присутні на зборах 42 чоловіки, ну тут теж не зрозуміло, що за протокол.
Вона не була. Вона не перераховує тому.
42 присутніх, проголосувало 36 чоловік, 0 чоловік проти, утрималось 4 чоловіка. Відставка прийнята, де ще тоді ділись 2 чоловіка, якщо 42 було. Потім то знову запропоновані кандидатури. Сохан, Срібня, Канюк, проголосовано за Сохан 35 чоловік, утрималось 4. А де тоді ще поділося 3 чоловіка, що їх немає, хоча 42 було. Утрималось 4 чоловіка проти 0. А де ще тоді 3 чоловіка, якщо не пішло? Або неграмотно протокол складений, або не дуже.
А скільки у вас всіх членів асоціації?
69.
І що саме головне, я перепрошую, що пише от, за власним бажанням. Відставка голови, перший порядок денний, відставка голови Бамбузи РД за власним бажанням. Ну, а за власним бажанням це, тобто, мала бути підстава, заява.
Заява мала бути так. Або я навіть якщо я нездоровий, бо там вже говорили Боденко, але говорив, що я за станом здоров'я не можу виконувати свої обов'язки.
І без...
Я нормально себе почуваю, можу виконувати свої обов'язки як голова.
А якісь попередні були претензії до вас, тобто до цих зборів?
Ні, це ні ніяких конфліктів не виникало.
Можливо, якісь конфлікти виникали між...
Це все сталося, мабуть, після цього виконкому, і коли нам не затвердили ціну на 3 гривні на перевезення пасажирів. Хоча ми домовленості у нас були, і домовленості із владою, домовленості були з, як би сказати, з ініціативною цією групою, яка проводила з нами ці перемовини. У нас все було домовлено, в самому кінці, мабуть, за ці 2 дні стояння, які ми стояли, не возили пасажирів, влада вирішила нам помститися. Зробили 2,75 і без змін.
А як ви думаєте, хто зробив оце, ну, захоплення, чи як це назвати,
Та я можу сказати, хто тут.
Ні, а хто за ними стоїть?
А хто за ними стоїть?
Влада стоїть.
Хто може стояти? Влада стоїть.
Влада підтримує.
І ж, тому що ці перевізники, так би, як то кажуть, крупних перевізників, щось вони десь ходять до влади, щось там вирішують десь в кулуарах. Мене як голову асоціації ніхто нікуди не запрошує, не хоче говорити. Я питався до голови прийти на прийом уже з понеділка, питаю, з п'ятниці, вірніше, з прошлої п'ятниці питаю записати до голови на прийом. Ну, пан Колба сказав, що чекайте, ми повідомимо, коли вас голова може прийняти. В понеділок він теж сказав, що голова не може мене прийняти, дуже зайнятий. Так що до міського голови попасти дуже тяжко мені.
А от та група перевізників.
Ну, вони виробили нову печатку, наскільки я знаю, так?
Що-що? Що-що?
Ну, ці, хто зробив, вас відсторонили, виробили нову печатку.
Ні, печатка така була, її не робили, ми її зробили зразу, коли...
Ні? Ні, ні, це ваша, вони собі свою зробили, ні?
Да. Не знаю, ну будто ви сказали, що подали об'яву в газету, що печатку загубили.
А, ну для того, щоб зробити нову.
Ну не знаю, я не бачив, я цю об'яву не читав, я не знаю. Ну так мені передали, що зробили вже нову печатку.
Перепрошую, ви на початку говорили про те, що у вас тепер кожен день не так починається, тобто що починається, то якісь, ну, зараз як ви працюєте, в яких умовах, як змінилося щось в вашій роботі?
Що змінилося?
Ну, ви на початку прес-конференції говорили, що щодня у вас починається з
Я Ага. З приписів, так, з приписів.
Ну, скажіть нам про це, будь ласка.
Ну, це свого роду теж утиски влади, бо от я вже пан Василь сказав, що він голова асоціації, я зам голови асоціації. Ну і от ми як відстоюємо права перевізників, і то з нами от влада ніколи не хотіла розмовляти, чи от ми подавали документи про підвищення тарифу. Ну це все можна було вирішити якось нормально і в нормальні стосунки.
Але от та група, що от зараз, от ця, що вони зробили от такий рейдерський захват, то чомусь от з ними от влада йде на переговори, про що вони домовляються. От ми збираємо збори, наприклад, я говорю, ми збираємо збори, ну і місто наше маленьке, все всі бачать і всі про кожного знають. Ну і задають питання, от задають. І кажуть, ну ви були, ви попали, наприклад, на прийом до голови, чи ви попали на прийом до Гайди, що говорили? Ні, не говорили. Оця група, от, що входить там Сохан, Срібняк, щось вони все ходять, щось вони домовляються. І коли ми випадково заходимо в мерію, ми їх бачимо. Ну, але це тільки наше припущення, ну про що можна домовлятися? І от тому пан Василь каже, ну треба вирішувати, треба є асоціація перевізників. І я думаю також, напевно, що тепер влада побачила, що асоціація перевізників якась вона стала дієва. Люди до нас звертаються. От зараз нас прийшло фактично тільки двоє. Але нас було під оцим приміщенням більше. А люди бояться. Перед тим, як мали ми заходити, телефонні дзвінки. Куди ти пхаєшся, чому ти йдеш? А чому це відбувається? Тому що в деяких перевізників вже закінчилися договори на перевезення. Тобто мав би проводитися конкурс. І влада знову за допомогою сили. Не сунься, будеш їздити. Посунешся, не будеш їздити.
Приписи чого стосуються, які, власне, чому приписи, за що вам дають?
Приписи, ну та теж по стану автобуса, але коли я, наприклад, звертаюся тако, по технічний стан автобуса, я не кажу, що ці автобуси вони в ідеальному стані.
Побиті стекла.
А чому вони не можуть бути в ідеальному? Та тому що немає грошей. Це дуже просто. Були б гроші, ми вкладаємо гроші, і тут же є і безпека пасажирів. А скільки ми от ходимо, звертаємося? Та не то, що ми собі просто хочемо, наприклад, ту ціну підняти, чи ми хочемо, щоб нам компенсували за пільгове перевезення оцієї певної категорії, що ми перевозимо. Ми ніколи не отримуємо ні копійки від влади. На це ж це є кошти, і ті кошти ми б вкладали в автобуси, і був би зовсім інший вигляд автобусів. От всі кажуть, автобуси ваші погані. Ну а чому вони погані? Та тому що немає грошей.
Зупинок нема, зупинки не обладнані всі. На зупинках стоять транспорт, який взагалі не має стояти на зупинці. Дороги побиті. То об'їзну.
Або той же конкурс, от як конкурс проводять на пасажирське перевезення, та скільки, та цей конкурс має проводитися якось чесно і відкрито. Ну, а я от ми собі самі задаємо питання, чомусь ота певна група перевізників ходить і чомусь вона оце зробила.
Хочуть нічні маршрути відкрити. Ну, як їх відкрити можна, коли хто ж вони піде працювати на цих нічних маршрутах? Нічні маршрути це ж будуть не дотаційні. Їх же треба десь дотацію платити, їм за щось їх треба содержати, ці маршрути нічні. Небагато маршрутів, яка різниця, один чи два, все рівно вони мають працювати, не мають бути окупаємі, а їх немає.
А нового голову, перепрошую, обрали нового голову? Ну, коли вас не було на цих зборах.
Ну, також протоколи є тут. Обрали запропоновану кандидатуру Сохан Срібняк Анюк. Проголосовано за Сохан ВІ 35 чоловік. Так, рішення прийнято одноголосно, обрано нову голову Сохан. От.
Тут я перепрошую, то це вам в відділі транспорту дали, так?
Так, це мені протокол відділі транспорту вручили.
Оцей протокол. Сказали, перед фактом поставили, що є новий голова.
Да.
Що тепер будете робити? Як думаєте, можна помиритися з Соколом, прийняти те, що він буде головою асоціації?
Ну, не знаю, ми ось в прошлу середу я збирав збори, ну теж взагалі мало людей прийшло, і пан Сохан не прийшов, щоб пояснити свою ситуацію, розказати, що він дійсно дійсний голова.
Так.
Не було його. На збори не приходив.
А наскільки легітимним є таке рішення? Можливо, його можна якось оскаржувати чи як?
Ну, я рахую, що воно нелегітимне взагалі. Тому що має приймати більшість, а не більшості не було.
Більше без присутніх.
Так, більше без моєї заяви. Це написано відставка голови за власним бажанням. Я написав заяву за власним бажанням.